Перше, що впадає в око у директорському кабінеті – ключ, сповнений символізму, як бджолині стільники під час медозбору, велетенський, лискучий і теплий на дотик, ніби увібрав у себе частку молодечого запалу юного різьбяра. У Грицеві вміють робити гарні речі. тридцять один рік поспіль тутешнє професійне училище плекає унікальних майстрів.
Унікальність нашого училища в тому, що ми навчаємо наших учнів не забувати традиції народу, вивчаємо їхні різні, різні ремесла, які були в старовину. Наше училище готує чотири спеціальності: образотворче декоративно-прикладне мистецтво, дизайн, а також кравець-закрійник і соціальний робітник, молодша медсестра. Особливо у нас унікальними спеціальностями є це спеціальність образотворче декоративно-прикладне мистецтво, вироби, які вже змогли побачити, це вишивка на полотні, вишивка <clears throat> на, по шкірі, а також дизайн. Дизайн, він в себе об'єднує такі народні промисли, як різьба по дереву, килимарство, розпис по склу, по тканині, а також філігрань – це робота з сипучими матеріалами.
У різні періоди свого існування училище готувало різних фахівців. Але так вже вийшло. Ніколи ні за якої кон'юнктури не випадали тут із вжитку ремесла, в яких домінувала творчість. Отже, й диплом про закінчення Грицівського вищого художнього профтехучилища понині сприймається багатьма знавцями справи як щось на зразок особистого клейма, приміром, скрипка Страдіварі або яйце Фаберже. Ви можете побачити з першого погляду, з першого штриха, так би мовити, талановиту дитину?
Так. Так, тому що є іменно ті діти, які творчі, вони зразу з першого штриха можна побачити їхній талант.
Такі бувають взагалі неординарні писанки, що навіть вражається, от як настільки дитина могла це передати, тому що вона передає на писанці свій власний душевний, духовний світ.
Незважаючи на високі вимоги до творчих здібностей вихованців, тут не катують абітурієнтів виснажливими вступними іспитами. Викладачі кажуть, простої співбесіди цілком вистачає для того, щоб упізнати свого учня.
Та й самим претендентам на навчання визначитися з тим, чого вони зрештою прагнуть і чи насправді їм до душі саме це ремесло. Адже принести себе в жертву немилій роботі все одно, що весь вік із нелюбом прожити. Отже, впізнають своїх за блиском очей, за тим, як беруть в руки пензель, як захоплено розповідають про те, чого би прагли навчитися і досягти в подальшому житті.
Я мрію працювати в Києві ем, дизайнером інтер'єру.
Вважаєш, що в тебе це вийде, училище дасть тобі такі навички?
А вже ж тут гарні майстри, вони багато чому навчають нас, допомагають нам. Тут дуже цікаво.
Мені подобається шити. По-перше, по-друге, я вважаю, що ця професія знадобиться мені в житті в майбутньому. І також я можу заробити великі гроші на цьому в ринковому процесі.
Ти впевнена, що так прямо відразу і великі гроші?
Ну, не впевнена, що великі відразу гроші. Ну, якщо старатися, можна.
А ти не боїшся, що після закінчення училища можеш залишитися без омріяної роботи? Сьогодні не дуже, ба- не дуже великий поки що, на жаль, попит саме на таку роботу.
Чого було б тільки бажання, а можна знайти професію. Мені кажеться, якщо ти прагнеш чогось добитися, стремишся до цього, то, звичайно, цього і доб'єшся. А не скласти руки і сидіти.
Усі чотири спеціальності, яким нині навчають у Грицівському дев'ятнадцятому училищі, мають попит на ринку праці. Звісно, на когось він більший, на когось трішки менший. Так і ще кілька років тому переживала своєрідний період Ренесансу швацька галузь. Отож і конкурс на кравецьку та закрійну справу був тоді у Грицеві, як на дипломатів у столичному вузі. Сьогодні, коли швачок стали масово готувати у багатьох училищах, бажаючих навчитися цій спеціальності стало менше. Натомість нині набирає обертів ще одна галузь – дизайнерська, і попит на таких фахівців поки що не падає.
Найбільш наші учні працевлаштовуються в будинках культури, в школах, на підприємствах. Також багато з них працює за індивідуальними замовленнями. Зараз є великий попит на роботу наших учнів і на сьогоднішній день є великий ринок збуту наших, нашої продукції.
Після півторарічного навчання свіжоспечені художники-оформлювачі можуть і далі вдосконалювати в училищі свій освітній рівень, здобуваючи спеціальність дизайнера. Чим вище піднімаються вони професійними сходами, тим ширші фахові горизонти їм відкриваються. Дизайн інтер'єрів, оздоблення приміщень, комп'ютерна графіка – всюди вони почуваються впевнено.
Ми вивчаємо художню та столярну і токарну обробку дерева. У нас за програмою є такі теми, як тригранно-виємчасте різьблення, яворівське різьблення, контурне різьблення. Воно широко Застосовується як і в оформленні різних вже готових виробів, так в оформленні меблів діти використовують, створюють свої власні композиції.
Мистецтвом і гарним смаком тут буквально просякнуті стіни. Навіть будівля, в якій розташована адміністрація училища та деякі його навчальні класи, теж спонукають до творчості. Щоправда, зовні, після кількох ремонтів, вона частково втратила свій первісний вигляд, та всередині ще можна упізнати риси колишньої графської резиденції. Звичайно, весь внутрішній розпис стін і стель зроблено руками самих учнів. А виставка художніх і декоративно-прикладних робіт грицівських вихованців, що займає кілька залів, могла би запросто посперечатися з невеликою картинною галереєю. Унікальність тутешнього училища в тому, що інші навчальні заклади готують просто добротних закрійників або швачок. Грицівські ж вихованці поєднують у собі суто професійні навички з умінням оздобити одяг вишивкою або, приміром, зробити попередній розпис тканини батік і згодом зшити з нього вишукану сукню. Звісно, не на кожному підприємстві, де вони працюватимуть згодом, пред'являються такі високі вимоги до спеціалістів, але гарний смак та уміння підібрати кольори завжди цінуються замовниками.
Наші учні – це група кравців, які навчаються півтора року. І за програму вони проходять повністю обробку легкого жіночого одягу. Роботодавці зацікавлені в тому, щоб в стінах училища наші учні пройшли певний обсяг робіт і з великим задоволенням беруть наших учнів. В минулому році я випустила групу, і всі мої учні закріплені в приватних підприємців в Хмельницькому і в його околицях.
Кращі кравці після півторарічного навчання залишаються в училищі здобувати фах закрійника. Така праця вже потребує щоденної творчості і має поєднувати в собі добротного ремісника з митцем.
Це група закрійників, які потрапили до нас після того, як вони отримали професію кравця четвертого розряду. Учні, які успішно навчаються, а також мають бажання далі продовжити навчання, вони переходять на вищу ступінь закрійник. Для закрійників основним предметом є конструювання та моделювання одягу.
Крім традиційних учбових методик, на яких скрізь виховуються закрійники, в Грицеві широко застосовують ще й нетрадиційні, такі як розв'язування кросвордів і задач, що потребують відповідного фахового рівня. Звісно, після такого професійного гарту випускники училища можуть претендувати на престижну роботу.
Наші випускники, крім, крім того, що вони можуть працювати на приватних підприємствах та на державних підприємствах, вони ще можуть відкривати свою власну справу – ательє по виготовленню одягу.
Є приклади?
Так, є. У нас випускник Минулого року відкрив своїми батьками власну, власне ательє по пошиву одягу в місті Старокостянтинів.
Творчість юних модельєрів уже давно вихлюпнула за навчальні рамки і зрештою втілилася у створенні власного будинку моделей. Можливо, саме тут судилося творче народження майбутнім українським кутюр'є, які згодом виставлятимуть свої втілення не тільки на вітчизняних, а й на паризьких, лондонських, римських подіумах. А поки що тут учаться. Моделі вчаться дефілювати, а модельєри дивувати світ нестримною фантазією і досконалим смаком.
За своїми власними проектами ми розробляємо моделі. І, звичайно, їх шиємо.
Носиш одяг, який сама пошила?
Та, так, я ношу, я шила спідницю, штани пошила собі, сарафана пошила собі. Так, я, звичайно, я ношу ці модельки, що я шила.
Усе популярнішою стає нині професія вишивальниці. Уміння переносити на полотно свої найхимерніші фантазії та найбарвистіші мрії притаманне українкам заледве не генетично. Якщо добряче пошукати на горищах та в старезних скринях, які ще зберігаються по селах, то можна знайти не одного рушника і не одну сорочку, вишиту колись юною прабабусею для свого нареченого.
Мені дуже подобається вишивання. У мене вдома вишивають і різні асортименти, там вишивки, рушники. У мене найбільше вдома вишивають рушники, там подушечки. І мені дуже подобається, з дитинства вишиваю різні картинки. Тут там дуже хороші викладачі, вони багато чого дали нового для мене, і я навчилася.
А нареченому сорочку вишиєш вже?
Звісно, з любов'ю. І рушники.
Прискорена хода поколінь і зміна смаків, здавалося, назавжди залишили ті вишиванки у сховищах раритетів. Але сьогодення виявилося прихильним до народних ремесел, видобувши на світ Божий гаптовані рушники і спричинивши майже ажіотажний попит на автентичне мистецтво вишивки. Крок за кроком, стіжок за стіжком оволодівають учні стародавнім ремеслом. На першому курсі оздоблюють те, що простіше. Далі вже пробують себе у вишиванні скатертин, доріжок, одягу.
Наприклад, на третьому курсі навчання, тобто вже це вони виходять від нас як молодші спеціалісти, вони працюють за власними композиціями, придумують різні візерунки. На уроках композиції вони їх удосконалюють, а на уроках виробничого навчання на чолі з майстром оздоблюють ці самі вироби. Це вироби носильного асортименту, жіночі блузи, чоловічі сорочки. Проблеми з працевлаштуванням, можна сказати, у нас так як і не виникає, тому що діти до нас приходять індивідуальними замовленнями. Вони приходять по направленнях, і ми згідно їхніх направлень влаштовуємо їх на роботу.
Окрім ручної, учні вивчають ще й машинну вишивку. Нині немало підприємств потребують від молодих своїх фахівців саме такого уміння. Перші теоретичні навички і практичні спроби закріплюються вже тут, у Грицеві.
Ми від населення беремо багато замовлень на оздоблення виробів художньої самодіяльності. Ось недавно ми оздоблювали вироби для художньої самодіяльності для колективу Хмельницького училища номер чотири. Також для Хмельницького педагогічного інституту.
Тобто діти вже навіть тут, будучи учнями ще училища, вже можуть заробляти якусь копійку, так?
Так. І після закінчення училища учні трудовлаштовуються, трудовлаштовуються на підприємствах, а якщо не можуть, на частних підприємствах також. І якщо не можуть влаштуватись, вони самостійно можуть, сидячи вдома, також заробити для себе на прожиття.
Чи не найбільше відтворено атмосферу минувшини в класі, де навчають мистецтву килимарства. В старовину гобелени прикрашали інтер'єри найзаможніших будинків. Англійські дворяни та французькі королі не гребували досконалими витворами майстрів, вважаючи за ознаку гарного смаку мати в себе гобелени ручної роботи. І наші сучасники, не гірше від середньовічних вельмож, воліють оздоблювати свої домівки оригінальними речами. Саме такі вчаться виготовляти у Грицеві.
Ми навчаємо їх працювати на вертикальних верстатах, на горизонтальних верстатах. Це верстати старі, не механічні, як зараз можна, чи, допустимо, зараз є верстати, на яких можна просто зробити килим. Але ми працюємо ручне, ручні верстати. І гобелени виготовляються також,
А в чому перевага такого виготовлення?
тому що, бачите, ручна робота ціниться багато більше, чим ціниться просто механічний килим. Механічний килим можна виготовити там за годину, і це зовсім інша робота. Ручна робота завжди цінилась і ціниться, напевно, більше всього.
Сьогодні є попит на таку роботу.
Так, дуже великий попит на таку роботу. Тим більше, що тут художники-дизайнери, які прикрашають оселі, можна прикрасити любу оселю цим килимом, чи покласти його на підлогу, чи повісити на стіну, чи зробити прекрасний гобелен.
Сюди по науку їдуть не тільки випускники із Хмельниччини. Географія їхнього походження обширна – від західних до східних і від північних до південних кордонів України. Але саме тут, у мальовничому старовинному Грицеві, вони народжуються вдруге, як художники, як митці, як люди, що вміють побачити і створити власними руками прекрасне.
Живу в Рівненській області.
І вчилася в звичайній школі. Ходила, ходила на художні гуртки, займалася цим. І в майбутньому мріяла стати художником. Іменно, щоб моя професія була пов'язана з художником.
А вже третій рік ти тут навчаєшся, ти не розчарувалася у виборі цієї професії?
Ні, звичайно, ні. Це училище мені дуже подобається, я тут багато чого навчилася. Дечого такого, що я до цього взагалі не знала, що воно є.
Я сам з Житомирської області, я тут багато чого навчився. По-перше, мені тут дуже сподобалося робити панно соломкою, петриківський розпис і різьба по дереві. Ну, я тут для себе, я дізнався дуже багато чого і так дуже багато чого навчився.
Ти вже знаєш, де працюватимеш?
Ну, я після цього, після закінчення училища, я думаю, ще, ще піти десь навчатися. Ще так на роботу не планую.
Навчатися де? Вже якісь тебе намітки є?
<clears throat> Ну, у мене є пару варіантів. Це, ну, теж Хмельницький педагогічний, Кам'янець-Подільський чи в Київський університет.
Ще одне заняття для розуму й душі – писанкарство. Відверто кажучи, навіть у знаменитому музеї писанки в Коломиї немає дечого з того, що виробляють тутешні гуртківці.
Перш за все, полягає завдання в тому, щоб зберегти народні традиції. Саме цим і займаються учні після занять ось в цьому кабінеті на гуртку «Писанка». Але вони не лише прагнуть писати писанки традиційні, тобто писанки, мальованки, дряпанки, а ще й і прагнуть передати ті технології на писанках взагалі, які вони вивчають в училищі. Це є декоративний петриківський розпис. І декоративні пано виконують на релігійну тематику саме до Христового Воскресіння з дерева.
Є в училища власний гуртожиток. Звісно, не п'ятизірковий готель, але цілком затишний, добре облаштований і комфортний для проживання. При цьому жоден з учнів не залишається без даху над головою. Не дивно, що після закінчення дев'ятнадцятого училища випускники з теплотою згадують роки навчання і не забувають дороги до Грицева. А дехто залишається тут на довгі роки, передавати секрети ремесел тим, хто прийде після них.
Працювала в основному в торгівлі. Покликання все-таки сильніше. Саме, що мені більше сподобалось, це іменно давати учням, щоб учні, в учнів розвивати цю творчість.
От ви вже рік провикладали, тобто у вас вже є певний досвід, певні навички. Як ви вважаєте, сьогодні ви своєю справою займаєтесь?
Так, сто процентів.
Іноді приїздять до Грицева поодинокі закордонні туристи і не можуть стримати захоплення тим, що роблять тутешні юні майстри. Щоправда, те щире захоплення швидко змінюється на подив. Чому такі таланти практично скніють у безвісті? Невже українська держава не потребує їхніх здібностей і не може їх оцінити належно? Їм бракує реклами, потужної, такої, щоб не тільки вся Україна, а вся Європа знала про Грицівське училище. Вартові традицій. Вони не посоромлять Україну перед світом.